Доброго ранку.
Доброго ранку!
На гостьовий майданчик ми перекочували. У нас пані Олена. Доброго ранку на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
Це начальник Кіровоградського обласного центру з гідрометеорології. Ми вас вітаємо з вашим професійним святом.
Дякую.
Бажаємо вам натхнення, щоб ви свою роботу щось впроваджували нове. І це робило як вас щасливими, так і людей.
Але давайте повернемося до самого початку. Як ви прийшли в цю професію?
Ну, особисто я, ну, мабуть, кожна людина в сімнадцять років після закінчення школи е, задумується, куди, який шлях обрати.
Угу.
Ну, я такий шлях обрала якраз після школи. Після...
Це було якесь особисте зацікавлення? Ви давно хотіли цим зайнятися? От хворіли душею, серцем?
Ні, мабуть, ні, мабуть, так не було. Просто випадково я це побачила.
Угу.
У мене були знайомі, яким цим займалися. Ну і, мабуть, а на сьогоднішній день це моє, ну, просто, мабуть, покликання. Я більше, крім цього, <laughs> нічого не...
Угу.
Ви отримуєте задоволення від вашої роботи, так?
Абсолютно, абсолютно.
Це чудово.
Це велике щастя, коли людина отримує від того, що вона робить.
А де навчають цієї професії?
Ну, зараз на теренах України це є Одеський екологічний університет, при якому є гідрометінститут, гідрометеорологічний інститут.
Угу.
В радянські часи, коли я навчалась, це був гідрометінститут в Одесі, а взагалі в Радянському Союзі їх було два вузи всього в, в Ленінграді, тепер Санкт-Петербург, і в Одесі два вузи були.
Угу.
А ви де навчались?
В Одесі.
Я в Одесі навчалася, так.
О, Одеса гарне місто.
Да.
<laughs> Скажіть, будь ласка, от розкажіть нам, як починається ваш робочий день? Як ви дізнаєтесь по погоду там, на день, на два, на місяць? Як це все відбувається? Тому що це трохи така за фіранкою ваша робота, і люди не, іноді не знають, як це все відбувається.
Ну, якщо говорити про без, ну, зрозуміло, погода не має ні границь, ні меж, ні відпочинку.
Угу.
Тому спостереження за погодою відбувається щохвилини, щосекунду, ми, ну, щомиті, я б так сказала. Якщо стосується центру, який проводить аналіз, ну, синоптики, зрозуміло, теж відслідковують погоду для того, щоб потім її спрогнозувати щохвилини.
Угу.
А якщо стосується центру, то аналіз ми починаємо з самого початку робочого дня, аналіз фактичної погоди, яка за добу відбулася, і донесення цієї інформації до, до населення, до будь-якого центру.
Угу.
А взагалі, якщо говорити, <clears throat> аналіз взагалі в світі, я не зря сказала, погода не має меж. В світі є чотири центри ну, такі глобальні центри, да, е, в- на планеті, де збирається ця інформація щоденно, де спер- е, з усього світу.
Угу. Угу.
І там вже глобальний йде аналіз е, будь-якої інформації на глобальному рівні.
Угу.
Ну, потім та ж сама інформація повертається нам у вигляді карт, е, синоптичних карт, у вигляді прогнозів таких е, великих регіональних.
Угу.
Вже на основанні цього ми можемо вже свої робити висновки. Проте, е, не знаючи е, мікроклімата, який має в кожному місті, в кожному селі є мікроклімат, е, синоптики, в- маючи це на увазі, роблять свої прогнози.
Угу.
А скажіть, будь ласка, е, ви звертаєте увагу на народні прикмети? Ну, наприклад, прилад показує е, од- одні дані, але ви бачите, що там пташки відлітають або горобці, знаєте, пурхаються о, у пилюці. І ви так розумієте, як е, науковець, ви маєте сказати, що дощу не буде. Але всі ми знаємо за народною прикметою, що якщо там горобці пурхаються у, у пилюці, то дощ все ж таки буде. Як людина, ви звертаєте на це увагу?
Як людина, да. Але як людина, так, дійсно, ви, мабуть, праві, але оскільки маючи, м, ну, будемо говорити так, м, науку, е, в-
Угу.
Угу.
маючи е, досвід чистий, таку- такий науковий і фактичний досвід, то, мабуть, е, м, не, мабуть, не звертаємо в прогнозах увагу.
Угу. Угу.
І просто.
Ще мене цікавить ваше обладнання. Як показують іноді в фільмах, у вас там спеціальні монітори, видно, що там наближається якийсь там ураган, або буран, або снігопад.
Так.
Я, можете хоча б трохи нам також привідкрити завісу? Що це за обладнання, як воно працює, хоча б декількох слів?
Ну, якщо говорити про те, про що ви говорите, монітори, так, воно дійсно, нас дуже зараз, е, ф- ну, це нас радує, дуже багато е, програм, які висвітлюють нам і фактичні, і матеріал, і прогностичні е, карти.
Угу.
Е, Ми маємо цей матеріал майже з, зі всієї території Європи, ми можемо відслідковувати цей матеріал і маємо синоптичну, е, в- спутникову інформацію.
Угу.
Так що, а якщо говорити за ту, е, ті прилади і обладнання, які на метеостанціях е, для спостережень, е, ну, в, в основному ці прилади м, достатньо застаріли, хоча вони об- оновлюються е, на тих, на той же ж технічній основі.
Угу.
Е, Чому? Тому що в нас в Україні майже їх не виробляють.
Угу.
Ми їх закуповуємо, ну, вже раз уже так говорити, то ми закуповуємо їх частина в Росії, частина ще де-інде. От наш самий звичайний термометр ми навіть в Німеччині закуповуємо. Тобто на, на теренах України у нас мало хто виробляє прилади, які необхідні в гідрометеорології, на жаль.
Угу. Ми вам дякуємо, вас ще раз зі святом. А що ми хочемо сказати? Гідрометеорологи – це люди, які мають можливість заглянути Богу, Богу в очі або в голову. Вони знають, що буде відбуватися за день або за місяць. Тому слідкуйте за погодою, тепер ви будете знати, як же ж гідрометеорологи відстежують погоду на тій чи іншій території. Ну, а далі буде реклама, побачимо з вами за декілька хвилин.